Насправді багато оцих от тітушок, так, які були там в Києві, <clears throat> вони приїжджали звідси. Це е, хлопці, яких немає роботи, от, і за якусь копійку, за шматок там кістки якоїсь, вони готові піти на будь-що. Як і завжди, вони намагалися не думати, і тому тут на сході України е, це і є доказ, то, те, як вони голосували, кого вони собі обирали. Е, тобто їх е, думка була так, що потрібно вибрати нашого хлопця, такий, як ми. От. І зараз те, що ми бачимо тут, якраз оці всі наші хлопці і позбиралися. І зараз е, є такий доказ, коли люди їдуть, е, коли армія наша, е, солдати їдуть через міста, е, ці східні, східної України, то е, їх навіть зупиняють. Зупиняють люди, щоб е, м, вони повернулися всередину України, щоб вони не захищали Україну. А на самому кордоні, де живуть більше україномовних людей, в селах, а в, а в селах вони е, залишились, залишились якраз е, дійсно українці. І вони підтримують наших солдатів, нашу армію. М. Е, Все, все рівно е, через себе, через себе е, це все кажеш. І в тебе своя думка, і ти намагаєшся вірити просто в добро. І т- тому і кажу, що більше людей, я точно впевнений, що більше людей все ж таки за Україну. Тут на, навіть на сході, в таких маленьких містечках. От.